У Юлі в роду всі чоловіки доживали лише до 39 років, максимум до 43, і то в рідкісних випадках. Помирали з різних причин. І тільки коли тітка Настя, молодша сестра мами, поховала другого сина, всі почали замислюватися, а чи не прокляття це? Мама і тітка Настя знайшли ясновидицю на ім'я Тамара. Вона виявилася молодою дівчиною, років 30, не більше, тому її не сприйняли серйозно. Але вона встигла сказати їм, що в їхній сім'ї відбувається саме прокляття. Цікаво, що всі смерті траплялися з однаковим фатальним числом 7 – 7 днів, 7 тижнів, 7 місяців, 7 років. Троє розбилися, двоє потонули, четверо загинули за загадкових обставин. Жодна смерть не була пов'язана із самогубством, пияцтвом чи власною дурістю. Тамара запропонувала зняти прокляття. Але мама і тітка Настя цього не зробили, бо не повірили у силу цієї дівчини. Час ішов своїм ходом. Юля вийшла заміж, завагітніла. Дізналася, що буде хлопчик. І тут її охопила паніка. На додачу прийшла звістка, що розбився чоловік сестри. Жахлива аварія, ніхто не вижив, а напередодні йому виповнилося 39 років. Тоді Юля згадала про Тамару. Перш ніж звернутися до неї, вирішила поговорити з рідними. Вони заспокоїли. Мовляв, немає причин для паніки, просто збіг. Юля спокійно доносила дитину, вчасно поїхала в пологовий будинок. Того дня було близько 11-ї вечора. У машину швидкої, що везла її до пологового, врізався п'яний водій. Що було далі, вона не пам'ятала. Отямилася від страшного болю в усьому тілі і виявила, що живота більше немає. Їй сказали, що хлопчика врятувати не вдалося. І сталося це рівно через 7 тижнів після загибелі чоловіка сестри. Дівчина не знає, як вижила і де брала сили. Напевно, на плаву її тримали гнів і образа на маму та тітку Настю за те, що вони свого часу не зняли прокляття. Вона зажадала у матері адресу Тамари і поїхала навмання, бо минуло вже багато часу, і адреса могла змінитися. У її уяві Тамара вимальовувалася відьмою, щось на кшталт Баби-Яги. Але вона виявилася звичайною молодою жінкою. Відразу зрозуміла, яке горе сталося з Юлею. Коли та нагадала про візит мами і тітки, Тамара здивувалася, але пригадала їх і те, що її вразила їхня повна байдужість до проблеми. Вона переконала Юлю, що не варто засуджувати рідних, у кожного свій шлях. Юля була готова на все, аби позбутися прокляття. Тамара запропонувала варіант. Потрібно було знайти жертву, на яку перейде родове прокляття. Бо у нікуди його відправити не можна. Необхідно знайти людину тієї ж статі, того ж віку, з тим самим ім'ям. Вони не повинні бути знайомі, жертва не мала бути її ворогом. Юля губилася в здогадах, де знайти таку людину. А потім її ніби осяяло. Є ж соцмережі.
За фільтрами вона знайшла близько 40 людей. Щоб притупити почуття провини, підібрала дівчину без дітей. Та на своїй сторінці писала, що народжувати не хоче. Юля вирішила, що буде справедливо перекинути прокляття на неї, адже ніхто не постраждає. Жінка зробила фото, роздрукувала, віднесла його Тамарі. Та провела ритуал і сказала, що робити далі. Після цього Юля без ускладнень народила дитину. Її перестали мучити страхи, та докори сумління не давали забути свою жертву. Вона кілька разів заходила на її сторінку, де дівчина повідомила, що в неї помер дядько, якому було 39 років.